Усім добрий день! Ось як виглядає картина, яку я вчора малювала. З цього папіру скотч добре знявся, лінії чіткіші, але перший варіант не вийшов. Папір здерся, тому довелося ще раз. А зараз повертаємось до пригод Олі та Маші. Змагання з Машею продовжувалися, і вони вже освоювали ажурну стінку з арматури, що веде до козирка під'їзду. «Ти зможеш туди залізти?» – питала Оля у Маші. «Я зможу, а ти?» – відповідала Маша. «І я зможу». І вони вже лізли по арматурній стіні, у якій начебто спеціально спорудили візерунок зі щаблів, зручних, щоб поставити ногу. На піддашок зібралася тільки Оля, а Маша обачно не продовжила підніматися і зупинилася. На бетонному козирку було високо і все добре видно. Почуття перемоги тішило, адже Оля змогла, а Маша зупинилася. Оля дійшла до кінця. Їй було приємно це усвідомлювати. Але довго там не хотілося перебувати, захотілося спуститися, але якось лячно було. Туди Оля потрапила без проблем, а спуститися якось не виходило. Маша побігла кликати Оліну маму. Оля так і перебувала на колінах, однією ногою весь час намагалася намацати місце, куди можна було стати, щоб спуститися. Біля під'їзду почали збиратися діти, прибігла мама. «Злазь!» – кричала вона. «Я не можу», – відповідала слізна Оля. Нога так і не могла намацати сходинку. Мама якось допомогла Олі спуститися, хоч і не сварила, але почуття перемоги не залишало. Продовження буде. До зустрічі!